Скоїв Д Т П та втік з місця події. На Прикарпатті поліцейські оперативно розшукали нетверезого водія, який на швидкості врізався в іншу автівку. Дорожньо-транспортна пригода трапилася ввечері дев'ятого січня у Калуші.
Як попередньо встановлено, сорокатрьохрічний водій Mitsubishi Pajero, мешканець Калуської територіальної громади, не вибрав безпечної швидкості руху та дистанції, допустив зіткнення з автомобілем марки Volkswagen. Останнім керував мешканець Дубівецької територіальної громади тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження, який рухався попереду. Внаслідок зіткнення автомобіль Volkswagen з'їхав у кювет та перекинувся.
Після вчинення аварії керманич втік з місця події. Невдовзі його розшукали поліцейські. Внаслідок аварії водія іншого автомобіля госпіталізували.
Керманича автомобіля Mitsubishi Pajero освідчено на стан сп'яніння, як результат один шістдесят один проміле алкоголю в крові. Правоохоронці склали на водія порушника адміністративні матеріали за статтею сто тридцятою керування транспортним засобом в стані сп'яніння, статтею сто двадцять другою чотири залишення місця дорожньо-транспортної пригоди та статтею сто двадцять четвертою порушення правил дорожнього руху, що спричинило дорожньо-транспортну пригоду.
Поліція вкотре нагадує водіям не сідати за кермо у нетверезому стані, адже керування транспортним засобом на підпитку є небезпечним як для самого водія, так і для інших учасників дорожнього руху. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.